Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господеві: Ти Бог мій, добро моє тільки в тобі, до святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множиться смутки для тих, хто набув собі інших богів, і я не буду приносить їм ливної жертви і скрови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку, мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припалить для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух мій веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління, дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй.